Чи замислювався ти коли-небудь? Чому деякі чоловіки самі собі вороги? Наче власноруч ставлять палки в колеса і навіть не помічають цього. Вони знову і знову повторюють одні й ті самі помилки. Звинувачують усіх навколо у власних провалах. І роками топчуться на місці, ні на крок не просуваючись уперед. А тепер головне: проблема не в розумі. Ці чоловіки можуть бути освіченими, розумними, навіть харизматичними. Але всередині них сидить те, що набагато небезпечніше за дурість. Це емоційна незрілість. Це несвідомі реакції, які керують ними, наче ляльками. Це внутрішній страх змін, що скував їхні душі. Карл Юнг попереджав: поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме тобою. А ти називатимеш це долею. І це не красива цитата, а вирок. Бо мільйони чоловіків сьогодні живуть не своїм життям. Ними керує минуле, травми, страхи, установки, які вони навіть не усвідомлюють. Вони не дурні. Вони сліпі. І зараз ми розберемо 6 жорстких, але чесних ознак чоловіків, які застрягли у власній обмеженості. Не тому, що вони не можуть вирватися, а тому, що навіть не знають, що в пастці. А тепер зупинись і задай собі питання. Чи бачив ти ці риси в інших? А може, вони вже давно живуть у тобі? Бо найбільш небезпечна форма глупоти – це та, яку ми сприймаємо за норму щодня. Перше. Він переконаний, що знає все. Уяви собі чоловіка, який щиро думає: я вже все зрозумів. Мені більше нічому вчитися. Звучить впевнено. Насправді, це пряма дорога в нікуди. Він вважає свою думку єдиною істиною, а будь-яку незгоду – проявом дурості або навіть ворожості. Його гучність він плутає з глибиною. Його поверхневі знання він приймає за мудрість. Він може говорити годинами, але слухати – майже ніколи. Замість того, щоб розширювати горизонти, він лише будує фортецю зі своїх переконань. І ховає їх за стінами іронії, насмішок і спротиву новому. Більше того, він підбирає оточення так, щоб йому підтакували. Жодної критики, жодних викликів його мисленню. Тільки ті, хто підтвердить його ілюзію. Карл Юнг зауважив: багато хто судить, але мало хто думає. Бо думати – це зусилля. А дурень тікає від зусиль.
І ось парадокс: саме той, хто переконаний, що знає все, насправді розуміє менше за всіх. Мудрий сумнівається, шукає, росте. А дурень знову і знову наступає на ті самі граблі і називає це досвідом. Друге. Він ніколи не бере відповідальності. Дурний чоловік – справжній чемпіон із виправдань. У його картині світу він завжди жертва. Ніколи творець. Розпалися стосунки. Винні жінки. Не вийшло з кар'єрою. Винен начальник. Немає грошей. Система, країна, уряд, інфляція, сусід, хто завгодно. Але тільки не він. Він постійно шукає винних, а не справжні причини. Він показує пальцем назовні, аби тільки не дивитися всередину. Але втеча від себе – це найнебезпечніший шлях. Юнг казав, люди роблять що завгодно, навіть найбільші дурниці, тільки щоб не зустрітися обличчям до обличчя зі своєю душею. Бо для незрілого чоловіка визнати відповідальність означає побачити власну роль у стражданнях. А ця правда занадто болюча для його крихкого его. Тому він тікає. Але кожного разу, коли ти звинувачуєш інших, ти віддаєш їм контроль над своїм життям. І втрачаєш силу. Мудрий чоловік питає, що я можу змінити. А дурень питає, кого мені звинуватити. Результат очевидний. Один росте, а інший ходить по колу, не розуміючи, чому його життя ніколи не змінюється. Третє. Він не вміє керувати своїми емоціями. Знаєш, що видає дурного чоловіка з головою? Його емоції керують ним, а не він ними. Він реагує швидше, ніж думає. Спалахує на рівному місці. Ображається через дрібниці. Руйнує стосунки раптовими вибухами, які здаються йому чесними, але насправді підривають довіру, репутацію і його ж майбутнє. Гнів у сварці. Безрозсудний вчинок під тиском. Прихована агресія в незручній ситуації. Він не керує почуттями, він їхній раб. Іронія в тому, що таку нестабільність він часто подає як силу. Каже, я просто такий, який є, я не лицемірю. Я говорю правду. Але це не сила. Це слабкість, замаскована під відвертість. У Біблії сказано, дурний виливає весь свій дух, а мудрий стримує його. А Юнг попереджав, поки ти не усвідомиш, що відбувається всередині, це буде керувати тобою.
І справді, чоловік, який не вміє керувати собою, стає заручником власних емоцій. Він спалює мости, які міг би будувати. Втрачає близьких. І позбавляє себе спокою лише тому, що боїться зустрітися з власною правдою. А в центрі цього хаосу завжди стоїть страх. Страх виглядати вразливим. Страх бути незрозумілим. Страх тиші. Він вважає мовчання слабкістю, а щирість – небезпекою. Але істина проста: той, хто не володіє своїм внутрішнім світом, завжди залишиться рабом зовнішнього. Четверте. Він оточує себе дурнями. Хочеш знати майбутнє чоловіка? Подивись на його оточення. Дурний завжди будує коло, у якому його слабкості губляться серед таких самих слабкостей інших. Він обирає друзів не за силою, не за мудрістю, а за зручністю. Йому потрібні ті, хто підтакує, хто гладить по голові, хто ніколи не ставить під сумнів його ілюзій. А справжніх викликів він уникає. Бо поруч із розумними він почувається невпевнено. Поруч із успішними – посередньо. А поруч із тими, хто говорить правду, боляче. Бо його ілюзії тріскають по швах. Тому він висміює амбітних, тікає від наставників і воліє бути найрозумнішим серед слабких, ніж учнем серед сильних. Але Юнг нагадував, ми всотуємо атмосферу, в якій живемо. Тому, якщо навколо тебе плітки, заздрість і лінощі, вони стають твоєю нормою. Твоїм тлом. Твоєю в'язницею. Мудрий чоловік робить інший вибір. Він шукає тих, хто не підлабузнюється, а ставить дзеркало. Тих, хто скаже, ти можеш краще. А дурень обирає комфорт, навіть якщо він смертельно небезпечний. Бо серед тих, хто не зростає, він і далі може вдавати, що вже на вершині. П'яте. Він женеться за задоволенням, а не за змістом. Уяви чоловіка, який живе в кайданах власних бажань. Йому потрібне все й одразу, швидке задоволення, миттєва розрядка, легкий кайф, навіть якщо завтра це зруйнує його життя. Їжа. Секс. Серіали. Нескінченний скролінг. Усе, аби тільки не залишитися наодинці з собою. Він не будує, він лише споживає. Він не зростає, він тікає. Це поведінка його нижчого я, тієї слабкої частини, яка боїться болю, дисципліни і внутрішньої роботи. Юнг казав, у кожній людині триває вічна боротьба між вищим я і тінню. Дурень не бореться. Він здається. Він живе під контролем тіні, яка шепоче, візьми легке зараз, але тихо краде його сенс, його силу, його волю. І що далі?
Він прокидається з пусткою в душі, зі слабким тілом, повним шкідливих звичок і з амбіціями, що давно згасли. Він плутає задоволення зі щастям. Але кожна нова поблажка робить його все більш спустошеним. І сучасний світ лише підливає масла у вогонь. Один свайпе, і ти тікаєш від нудьги, болю, самотності. Але душа атрофується, якщо їй не кидати виклик. Той, хто обирає лише комфорт, прирікає себе на повільну смерть. Шосте. Він не вчиться на власних помилках. Ось справжній вирок дурня. Він повторює одні й ті самі сценарії, наївно чекаючи іншого результату. Він знову лізе у токсичні стосунки. Знову робить фінансові дурниці. Знову падає в ті ж самі емоційні пастки. Юнг назвав це компульсивним повторенням, коли ми несвідомо тягнемося до знайомого болю. Бо він хоч і ранить, але знайомий. І це його пастка. Дурень ніколи не зупиняється, щоб спитати себе: чому я весь час опиняюсь у тій самій ситуації? Йому легше звинуватити інших і пропустити урок, який життя волає йому у вуха. Але помилки – не вороги. Вони – вчителі. Спершу життя шепоче. Потім говорить голосно. Потім кричить. Але якщо ти не слухаєш, ти приречений на повтор. Мудрий чоловік дивиться на помилки як на дзеркало. Він бере біль і перетворює його на паливо для зростання. Дурень лише страждає і топчеться по колу. Бо глупота – це не брак розуму. Це брак усвідомленості. Це відмова подивитися всередину і змінитися. Але є хороша новина. Усвідомленість – це вибір. І з тієї миті, як ти починаєш бачити ясно, ти більше не дурень. Тож залишайся допитливим. Будь скромним. Не припиняй рости. Світ переповнений дурнями. Стань винятком. Стань результатом. Друзі, хочу відразу щиро вибачитися, якщо у тексті чи в озвучці ви знайдете помилки. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Але саме тому ваша допомога для мене безцінна. Будь ласка, пишіть у коментарях, де я можу виправитися і як зробити контент ще якіснішим. І, звичайно, діліться своїми думками на тему відео, вони для мене дуже важливі. Ваша підтримка в коментарях неймовірно мотивує мене продовжувати створювати нові цікаві історії.
Дякую кожному, хто дивиться, пише та підтримує. Людина, яка піднімає руки в знак святкування. І не забувайте підписатися на канал та натиснути дзвіночок-дзвоник, попереду ще багато історій, які точно змусять вас замислитися.